Ліотон гель тисяча для здоров'я та краси твоїх ніг.
І що, з твого хеппі буду не можна винести навіть жменю саморізів?
Ну, хіба що в трусах.
А що ти смієшся? Я коли в дев'яносто шостому році працював на м'ясокомбінаті, в чому виносив?
Так, стоп, стоп. Я все поняв. Якщо тобі потрібні саморізи, ти скажи, я тобі їх куплю.
Та при чим тут саморізи? Я маю на увазі, якщо би я працював так, як ти, то в мене вже тут така вілла була, та як в Санта-Барбарі.
Ага. Отак їм на камери спостереження і скажеш. Знаєш, скільки у нас їх?
Блін, ну ніяк не можу всі фішки в дім загнати.
Міша, то що в тебе не всі вдома, навіть нарди говорять. Коленька, диви, що я знайшла в інтернеті. Е, тут оголошення про те, що ваш Хеппі Буд шукають помічника директора на хорошу зарплату. Вимоги: вища освіта, досвід роботи і відповідальність.
Ну, нехай шукають. Де його такого знайдеш? Чи ти когось знаєш?
Ти не повіриш, але зараз дивлюсь йому прямо в очі.
А, хто? Я? Ні, ні, ні. <laughs> Ні, дякую.
Ні, малий, жінка перший раз правду каже. Ти ж п'ятнадцять років горбатишся там. Хто як не ти? Підеш там все рознюхаєш, що до чого. Мене підтягнеш, а ми з тобою знаєш, які справи намутимо.
Ні, нічого з того не вийде. Я як директора бачу, у мене язик віднімається.
Ну та, переговори ти не вмієш вести. Брателла буде вести переговори, чувак, не переживай. Треба просто знати, що за фрукт твій бос, чим він дихає, що любить, які слабинки має. Що він любить?
Ну, що, що, роботу любить. Цікавиться, чому ми так довго на обіді, <laughs> потім в туалеті. А в нього ще якийсь пояс по карате є. Ага. Він як вип'є на корпоративі, завжди його виносить, цілує.
Карате, кажеш?
Ну так.
Ну все, малий. Рахуй, Чак Норріс підписав тобі підвищення, тепер Хеппі Буд запрацює на нас. О, game over, малий. Я знову виграв.
І що це за серйозна справа, <laughs> заради якої ти мене запросила сюди?
Антон, ми давно мали це зробити, але чомусь досі не зробили.
О, чесно кажучи, я також про це давно думав. Просто не міг знайти підходящий момент.
Серйозно?
Серйозно.
Я так рада, що не помилялась тобі. Пропоную долужити прямо зараз. З чого почнемо?
Пропоную почати З цього.
Ну, Антон, ти нормальний взагалі. Губу обратно закатай.
Вибач, будь ласка, я подумав, що...
Наступного разу думай краще. Нам потрібно зайнятися моєю розкруткою на телеку. Угу. Ось, наприклад, Танька Гринюк. Вона просто знялась в масовці для Вітальки і одразу плюс три тисячі фоловерів.
То може тобі в голос піти?
Ой, Антон, який голос, це ж не караоке якесь. Там реально треба вміти співати. Слухай, а якщо міняю холостяка на хату чи щось таке?
Я проти холостяків. Краще вже піти в шоу тортів. Там якраз кастинги йдуть, а?
Антон, не вигадуй, я ж не мама Оксана. Хіба якщо взяти її торт і сказати, що він мій?
Ну, <laughs> круто.
Міш, ну заспокойся.
Ух. Блін, зразу видно, що ти не каратіст. Для каратіста саме основне спокій і рівновага.
Тільки не кажи, що ти збираєшся спарінгуватись з моїм директором.
Я що, дурний чи що? Може, я і відморозив собі трошки голову, але не настільки. У мене є план, і мені потрібна твоя допомога.
Дзідзюк! Дзідзюк, ти глянь, що наробив твій син.
О, прикольно. А що це?
А ти відкрий, відкрий, побачиш.
Фу! Це що, черв'яки?
Це новий будиночок для черв'яків, а ще вчора це була моя нова пудрениця. Що це означає?
Це означає, що у черв'яків з'явився новий дім, а тобі потрібна нова пудра.
Це означає, дзідзюк, що в твого сина забагато вільного часу.
Я знаю. Я хотів дати йому планшет, але ж ти не дозволяєш, а секції гуртків поруч немає.
Так віддайте його в музичну школу. Я, до речі, чув, як він співає колискову для своїх мурах. Непогано виходить. То ти ж колись теж бринькав на гітарі з тим своїм другом в якомусь колективі.
Парамон.
Ну да, він ще живий?
Так, до речі, нещодавно я його бачив. На тому тижні.
Стоп! З цим алкоголіком, Коля, я в дев'яносто дев'ятому ледь витягла тебе з цього музичного запою. Я сином ризикувати не буду.
Та він же п'ятнадцять років ні-ні. Він зашився.
Угу.
Так, він навіть буддізм прийняв. Він зараз віруюча людина.
Ну і супер, якраз не буде з вас гроші брати. Невісточка, а де дякую за ідею, а?
Біжу і падаю. Хоча спробувати можна.
Іду, іду. Чого так гамселити? Ну, здрасте.
Привіт, Парамоне. Пам'ятаєш мене?
Так, це не моя дитина і можеш навіть не мріяти.
А Коля сказав, що ти мене ніколи не забудеш.
Ух ти, Оксаночка.
Оксаночка.
Ну, як я можу забути людину, яка зруйнувала наш гурт послід космічного півдня?
Мама каже, якби не вона, то ви б з батьком вже спилися. І це ще в кращому випадку.
Ух ти, який розумний! Тебе як звуть?
Андрій Миколайович Дзідзюк. Батьки вважають, що в мене є слух. А ви здатні розвинути цю здібність.
Ну, гаразд, проходьте. Побачимо, що ми можемо з цим зробити.
Алло, доню? Так, що? Хто захворів? Терміново? Добре, я зараз буду. Так, хлопці, ви тут без мене розберіться, а я через пару годин повернусь.
А це що за штука? Ого!
Ей, ей, Андрюха, це не так робиться.
Відчинено. Дзідзюк, що трапилось?
Я привів.
Пане директор, доброго дня. Хочу вам сказати особисте дякую за видатну працю і за високий професіоналізм вашого співпрацівника. Так, Микола Дзідзюк заслуговує на винагороду, а може навіть і на підвищення.
Що зробив?
Героїчно і самовіддано роз'яснив мені, яка цегла ліпша. І я тепер знаю, яку вибрати, яка краща для тренування по карате.
Сергій Анатолійович.
Михайло Петрович, мені так само.
Дуже приємно. Ви знаєте, я, я теж захоплююсь карате.
Та ви що? Ку. Ку.
А де ви навчались?
О, де я вчився? Я... Я навчався в клубі «Кіготь Тигра».
Часом не от Трофімича?
Саме в нього, чорт забирай.
Чого ж ми стоїмо? <laughs> Сідайте. Сідайте, сідайте. Дзідзюк, тебе це не стосується. Пішов працювати. Хачай! У Трофімича. Ну, Трофімича, у Трофімича. Це треба відзначити.
Я не проти.
Так, і чому ти кажеш, ваша хімічка у лікарні?
Та якась дивна алергія. Кажуть, можна їсти виключно солодке. Мабуть, нанюхалась своїх пробірок. Мам, ну мені не віриш, Антона спитай.
Е, так, так і є.
Ну, добре, це ж треба подзвонити, підбадьорити.
Мам, ну не треба. Ну, а якщо вона відпочиває? Слухай, я тут подумала, краще за будь-які дзвінки Ганну Сергіївну підбадьорить твій фірмовий торт.
Так.
Ну, добре, але поки тут буду поратись, треба сходити в магазин, купити продуктів на вечір. Зараз гроші дам.
А, звичайно, як скажеш. Е, мамо, а ти мені ще рецепт смс-очкою скинеш, добре?
А це навіщо?
А раптом їй заборонять їсти все інше до кінця життя. А так у Ганни Сергіївни буде можливість не померти з голоду. М?
Доню, ти в мене така турботлива.
М?
Ну все, малий, танцюй, все буде чікі-піки.
Що, твій план спрацював?
Ще краще, ніж я думав. Ну, Серега, звісно.
Хто?
Ну, Серий твій директор, во мужик. Уявляєш? Він на ту твою посаду мене взяв. Прикинь?
Ура! Дядя Міша прийшов! Це найдорожчий смартфон у світі. Дякую, дядя Міша, ти найкращий.
Що це за документи?
Андрій, від сьогодні ти директор Київського зоопарку, і всі звірі в ньому твої.
Ти наш годувальник і справжній чоловік. А ти чого витріщився на хлібник? Ану геть у підвал!
Коля, е, ти що, язик з'їв від щастя?
Сильно нервуєш.
Ані краплі. На цьому етапі треба просто показати торт і розповісти рецепт. І все. Рецепт я вивчила, а торти у мами завжди не перевершені.
А ти теж не перевершена.
Я знаю. Так що вважай, що справу зроблено.
Катерина Дзідзюк.
Я?
Прошу заходити, ви наступні.
Дзідзюк, а що відбувається?
А це я у вас хочу запитати, що відбувається. Ви взяли своїм замом першу найліпшу людину в той час, коли деякі працюють тут по п'ятнадцять років. Для мене це не просто робота. Отже, Сергій Анатолійович, вибирайте або я, або він.
А потім я збила білки, змастила ними коржі і дала пропитатися годину. А зараз головний секрет мого торта.
Дякую за дуже цікаву історію, Свята.
Я Катя.
Ну що, все? Можна вже торт їсти? Чи ще щось будете писати?
Та ні, все понятно.
Я знала. Я знала, що тут усе куплено. І звичайній сироті з дитбудинку ніколи не буде місця під сонцем.
Вітя, ти камеру виключив?
Тю, звісно.
Ну, бігом врубай.
Антон, мене взяли! Вони повірили, уявляєш?
Ну, це все твій акторський талант.
Чому? Сумська відпочиває.
Катерино, ми вирішили зняти сюжет про ваше тяжке життя. Нехай уся Україна бачить, як виживає обдарована дівчинка-сирота.
Сирота?
Наступна Анна Тимченко.
Круть.
Але твоїм батькам це не сподобається.
На п'яту годину вечора. Так? Все як завжди. Так. На найвищому рівні. Так. Рад бачити. <laughs> Привіт, привіт. Ну на що ти стукаєш, а? Я ж тобі казав, для тебе всі двері відчинені.
Дякую, Сергій. Слухай, я відносно Дзідзюка.
Забудь про нього. Він тут більше не працює, я його звільнив.
Як? Він що, в трусах саморізи виносив?
Скажи, ти за нього просив? Ну? А він прийшов і про тебе таку фігню наговорив, що я його взяв і звільнив під три чорти.
Ну нащо, Сергій?
Так, все, все, все. Досить про нього. Зараз ми їдемо в ресторан. Треба відзначити твоє призначення. О, що. Та що ти, та я пригощаю. Ха, вперед!
Хм. Ресторан? Так ресторан.
Сметану просрочену купили. Тепер мені йти міняти. От телепні.
Ну що, Колян, скажу тобі так. Всі ці гітари йому, знаєш, по барабану. Але це ж не така страшна річ. Чого ти такий сумний?
Та чи не через Андрія. Мене сьогодні звільнили.
Mm. Нічого собі.
Угу. Тепер роботи не буде. І грошей скоро теж. Так що вдома мені хана.
Mm. І налив би тобі хильнути. Але ж, знаєш, сам в зав'язці вже років десять.
Це не допоможе.
Слухай, а давай по струнах вдаримо, а? Як в старі добрі часи.
А що, гарна ідея?
Ага.
Тільки глядачів щось маловато.
Ага, нічого.
Ось, проходьте, будь ласка.
Провести телебачення в покинутий дім баб Поліщучки? Кать, ти просто геній.
Я знаю. Ось цей дім, в якому ми жили з моєю сім'єю, коли вона в мене ще була.
Локація огонь! Тільки уявляю, як там у домі. Сережа, ну що, пішли?
А, ні-ні-ні, прошу, тільки не в дім. Це, це жахливе місце, тяжкі спогади, про які не дають мені змоги туди зайти.
Та і по світлу там буде так собі.
Ну, добре. І тут не гірше, ніж у фільмі жахів.
Давай за твоє щасливе майбутнє в нашому хеппі-буді, а? Кіготигра? Кіготера.
Слухай, Сергій, в мене до тебе одна розмова.
Ні-ні-ні, ніяких розмов. Всі розмови згодом. Тому що зараз... Сюрприз! <laughs> Сюрприз! Сюрприз!
Як ти мене замахав вже своїми сюрпризами, карті з хрену.
Та-дам! <laughs> Бачиш, кого я запросив, а? Трофімич, впізнали? Ну це ж Мішка! Як тебе?
Дідьо, Дзюба!
Дзюба, Мішка, Дзюба! Ваш учень, як і я. Чорний пояс. До речі, ми з ним зараз разом працюємо. Хіба не диво, Трофімич?
Трофимич.
Хто це такий?
Трофімич, я ж кажу, це Мішка Дзюба, ваш учень, як і я.
Старий дід не пам'ятає вже, напевно.
Думаєш, я старий і глухий? Я краще тебе чую і з розумом дружу. Не вчив я його.
Ну, не вчив та й не вчив. Та ладно, хай буде по-вашому.
А може, вчив? Є тільки один спосіб з'ясувати.
Тільки не тут, учитель.
То гайда на вулицю.
Ну ви ж не хочете, щоб ми з Сергієм зараз один одному морди понабивали? Ну ми ж не на весіллі в Конотопі.
Та Сергій тут ні до чого. Я сам своїми руками визначу, мій ти учень чи ні.
Що? Та не буду я бити стару людину, перестаньте.
А тобі й не доведеться. Я тебе відлупцюю, якщо ти самозванець.
Да просто покажи майстру секретний прийом, на якому він нас з тобою навчив. І підемо святкувати. Та давай вже! Трофімич! Трофімич, як ви? Впізнаєте мене?
Тю, та не видумуй.
Ай, давай, давай. Трофімич.
У мене навіть щелепа не вилетіла.
А.
А це самозванець, одне слово. Мої учні так слабо не б'ють.
Все, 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 Трофімич. Самозванець, а? Да, обережно.
Можна.
Ось тут розпочалося моє дитинство, поки я не потрапила до дитячого будинку. Мати пила, била батька. А одної ночі я втекла з дому і забрала з собою книгу моєї прабабусі, кулінарну. Я присяглася, що коли виросту, обов'язково продовжу нашу забуту сімейну справу.
Донечко, невже це ти?
Мамо?
Ти мене впізнала. Так, це я твоя непутяща мати. Іди до мене, я тебе обійму.
Мамо, може, не треба?
Донечко, не бійся, я більше не буду тебе ображати. Я не п'ю, не курю і батька більше не б'ю. Донь, пробач мені.
Мамо, це ти мене пробач, я тобі все поясню.
Не треба пояснень, доню. Доню.
Мамо, мені боляче.
Доню, а як мені боляче, стільки часу втрачено. Рейтинги стелю проб'ють.
Учитель, я схожу холодну водичку куплю. Ну це ж нагрілась. Я швиденько, я швидко, швидко. Дзідзюк!
Слухай, ти це, ти вибач мене, будь ласка. Ти був правий. То був не кератист, а пройдисвіт якийсь. Ну я гадки не мав, що кину тебе у самісіньке дно.
Е, шановний.
Хвилинонько! Шановний Дзідзюк, ви офіційно поновлені на роботі. З завтрашнього дня. Ах, Дзідзюк!
І це все?
А, ні! Потім він попросив заспівати «Зібен, зібен, ай люлю». А потім він підвищив мою заробітну плату на шість з половиною відсотків. Ну, а що? Ну, не все ж одразу.
Мам, я підмила.
М? Молодець, тепер іди набери воду і все помий.
Ну,
Ну, що ти стоїш, як сирота? Давай, давай, давай. Мити підлогу. Це корисно.
Слухай, той твій директор козьол, придурок, псих ненормальний, уявляєш, двоє на одного. Я завтра йому всі зуби порахую.
Так, так, Міша, заспокойся. Мене поновили на роботі.
Точно?
Ага.
Ну, рахуй, йому повезло, бо я би йому показав, де раки зимують. Фу. Коля, чуєш?
М.
Я бачив, там в тебе на складі лежить просто так. Нікому не потрібні сорок два мішки цементу.
Так, Рембо, про це навіть і не думай.